Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Роман Яремчук. У Брюге мені дали мало шансів. Мудрик може вийти в старті проти Забарного. Українець та гравець збірної Англії отримали натяк від Почеттіно. Трубін може нарешті дебютувати за Бенфіку. Позитивний сигнал від тренера. Офіційно «Динамо» розірвало угоду з Сідклеєм. Не треба очікувати від Русина занадто багато чого вже зараз, головний тренер Сандерленда. Форвард Брюге Роман Яремчук, який нині виступає за Валенсію на правах оренди, розповів про свої виступи за бельгійський клуб у минулому сезоні. Я завжди думав, що заб'ю двадцять голів і всі будуть щасливі, але потрібно залишитися реалістом. Я сподіваюся, що голи прийдуть тут, в Іспанії. Потрібно наполегливо працювати та добре грати, а решта складеться само собою. У Брюге я отримав травму, потім зіграв кілька хороших матчів, але вони дали мені мало шансів. Я сподіваюся, що Валенсія допоможе мені відновити мою впевненість у собі і я матиму можливість забивати голи, цитує Яремчука джерело. Михайло Мудрик не отримував можливостей зіграти в основі, задовольняючись лише епізодичними виходами на заміну в іграх, де сині мали відіграватись проти суперників, які низько обороняються. Фактично він лише одного разу відіграв усі дев'яносто хвилин в А П Л, вийшовши у старті лише в семи матчах. Український легіонер також ніколи не виходив у стартовому складі лондонців більше ніж у двох матчах поспіль, але саме на нього обрушився основний удар критики через невдалу гру Челсі після приходу Тодда Боулі. Так, значна частина вболівальників закликала Почеттіно нарешті довіритися Мудрику на лівому фланзі і повернути Бена Чілвела на місце лівого захисника. Після перерви на ігри збірних наставник Бенфіки Рогер Шмідт вважає, що Трубін вже готовий для дебюту за орлів, повідомляє Ебола. При цьому місце в воротах лісабонців до цього діставалось Самуелю Суарешу, який вже зіграв три матчі за Бенфіку. Португальський воротар, на відміну від Трубіна, перебуває у тонусі, оскільки провів ще два поєдинки за молодіжну збірну Португалії. Бразильський захисник «Динамо» Сідклей більше не є гравцем нашої команди. Еф ка «Динамо Київ» та лівий бек розірвали угоду за обопільною згодою сторін.
Нагадуємо, що бразилець приєднався до «Динамо» у липні вісімнадцятого року після трансферу з Атлетико Параненсе. З того часу він провів двадцять шість матчів за «Динамо» в У П Л, два у Кубку країни та шість у Лізі Європи. Минулого року він виступав на батьківщині за клуб «Куяба» за спеціальним правом ФІФА для легіонерів українських клубів. У чемпіонаті Бразилії двадцять другого року на його рахунку сім матчів та один гол. А другу частину минулого сезону на правах оренди грав за болгарський Ц С К А. Взяв участь у тринадцяти матчах у всіх турнірах. Дякуємо Сідклею за час, проведений в нашому клубі, та бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі. Головний тренер англійського Сандерленда Тоні Моубрей розповів, що думає про найближчі перспективи українського новачка його команди, нападника Назарія Русина. Не треба очікувати від Русина занадто багато чого вже зараз. Цей футболіст, який опинився далеко від свого дому, який поки що не знає мови. Тому давайте проявимо до нього терпіння і дамо йому хоча б якийсь час на адаптацію. Але вже зараз я хочу сказати, що Русин має вигляд хорошого футболіста, швидкого і націленого на результат. Сподіваюся, протягом найближчих кількох тижнів він зможе вплинути на гру нашої команди. А поки нам треба допомагати Русину подолати труднощі першого періоду перебування тут, про які я сказав раніше. Наводить слова Мовбрея Сандерленд Ехо.